В нашій країні не має бути знедолених дітей, які якнайбільш за все страждають від байдужості з боку дорослих. Служба у справах дітей Визирської сільради розпочала акцію «Готуємо дітей до школи». Йдеться про сім'ї школярів, які перебувають у скрутному становищі та не мають коштів, щоб гідно підготуватися до школи.
На території нашої громади проживає дуже багато сімей з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, багатодітних сімей, опікунських сімей, от, також дітей з інвалідністю. Всі вони потребують турботи, от, допомоги. Зараз дуже важко всім, я розумію, але, будь ласка, я звертаюся до вас з проханням. Це може бути допомога канцелярськими товарами, шкільним приладдям, це можуть бути зошити, ручки, олівці, альбоми, фарби, ну все, що потрібно, портфелі, що потрібно дітям до школи. Я звертаюся до керівників підприємств, установ, організацій, просто небайдужих людей, до керівників фермерських господарств по можливості допомогти нам зібрати дітей до школи в наш зараз нелегкий час воєнний, коли в країні ведеться повномасштабна війна.
Начальник відділу соціальної допомоги Визирської сільради Ярослава Ящук розповіла нам про те, що раз на рік дітям певних категорій надається соціальна грошова допомога від сільради.
Програмою «Милосердя в дії» передбачено надання матеріальної допомоги багатодітним та дітям, які знаходяться під опікою, по три тисячі гривень та кожній дитині по дві тисячі гривень, які під опікою, до Дня сім'ї. Інші допомоги програмою «Милосердя в дії» не передбачені.
Зрозуміло те, що гроші, які громада має змогу раз на рік надавати дітям, не вистачає ще й на підготовку до школи, бо цих дітей потрібно щонайменше годувати. Тому зараз дітям терміново потрібна допомога жителів громади, які завжди демонстрували свою людяність та милосердя.
Це може бути одяг, це може бути взуття, це можуть бути канцтовари, це навіть перукарі можуть от перед школою ну, постригти декількох дітей, і це безкоштовно, і це дуже велика нам буде допомога.
Тих, хто має змогу допомогти нужденним дітям, дуже чекають в службі у справах дітей Визирської сільради за адресою вулиця Олексія Ставніцера, п'ятдесят шість, телефон Надії Бритченко нуль шістдесят вісім дев'ятсот тридцять вісім вісімдесят п'ять тридцять дев'ять.